Здоровенькі були! З вами я, Drifters, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hearthstone Прокляття Наксрамаса. У, нарешті з першого разу правильно виговорив. Фух. Так, сьогодні ми будемо грати в випробування. І давайте натиснемо «Вибрати», аби подивитися, що нас чекає. А чекає нас, правильно, нас чекає два боя з друїдом і розбійником. Друї... Тьфу, з друїдом і розбійником. Друїдом і розбійником проти вдови Фарлі... Фарліна і Мексни. Е, звісно, я пройшов це вже все. Другий квартал я вже з вами буду перший раз проходити, я сподіваюся. Ну, а поки що давайте натиснемо на перше. Зіграємо друїдом, Малфуріоном проти вдови Фарліни. Яка ціль випробування? Нам дають, нам дається дек, ми його не можемо змінити, і ми повинні битися з певним суперником, перемогти його, і за це ми отримаємо певні карти. Які карти я отримав за це, я вже біс його знає, я не пам'ятаю, серйозно. Але карти, звісно, з прокляття Наксрамаса. Так. В нас тут кам'яна горгулья, кам'яна горгулья і одержимий повзун. Горгулью одну я заміню, а одну лишу. Подивимося, що нам випаде. Випав кі... Супер. Просто шикарно. Привіт. Ну чого ти смієшся? Ну блін. О, легендарка, супер. Тут є легендарка, шикарно. Блін, шикарна легендарка. Ем. О, супер. Зробимо це тако. Е, юзати знак дикої природи на нього. М-м, не-а. Е, отако от. Юзати знак дикої природи на неї. Агась. Ох, біс. А, так, ти мене лякаєш, що ти хочеш розіграти за одну ману? Кінь смерті! О боже, кінь смерті. Серйозно, кінь смерті страшний. О, нерубське яйце. По-моєму, це навіть так і звучить. Так, візьми мене. І ми це зробимо. У нас є чотири хп. Круто. І ми викликали такого чувака, як Неруба. І що ми його з ним зробимо? Правильно, ми його вдосконалимо. Ми його вдосконалимо таким от чином. І візьмемо, далі зробимо тако.
А далі ми зробимо... Що ця фігня робить? Знищує істот неподалік. Ну, на жаль, ми поки що не можемо собі цього дозволити. Ні, чи стоп, чи може? Блін, ми могли собі це дозволити. Чорт з нею, будемо лупити її в лице просто. Просто в лице. Жорстко. Нема часу чекати. Блін, якось все хріново складається. Вам так не здається? Не, правда, хреново все складається. Е, в мене, по-моєму, в мене ідея. Так, в мене шикарна ідея. У мене шикарна ідея з розмахом. Дивіться, ми робимо тако. Цю штуку ми, ясна справа, не можемо лишити, і ми її знищимо. І що ми зробили? Правильно, ми зачистили стіл просто, по суті, одним розмахом. Це, ні, за допомогою е, павука-привида, так. Павук-привид — це важливо. О, блін! От лайно. І що нам робити? У мене немає ідей. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Окей, робимо так. В кінці ходу він викладе, викладе два два. Звісно, він може зробити тако, потім тако. І це так сумно, тому що ми втратимо легендарку, але... Бля, він так і робить. Ой. Блін, він так і зробив. Та, блін. Блін, він так і зробив, блін. О! Просто ідеально так. Дивіться, зараз він буде така без... Стоп. шість, вісім. Це могло бути так весело. Ну окей. Тоді зробимо тако. Буде поменш веселіше, але... М-м-м. Будь ласка. Не знищуй мою гарпію. Що значить ти атакував? А, так, було таке. Во! Ні, в принципі, знаєте, буде зараз весело. Ми зараз викличемо кам'яну горгулю і апнемо її з мою сили. Псих. Сили дикої природи. Що ти робиш? Ні-хі-хі-хі, ну їх тільки троє тепер було. Їх було без ті. Ну, ну вже її ще менше буде. Ну, двоє це вже взагалі без сенсу. Зато він всі карти витратив. Тобто вона. А, буха-ха-ха-хашки.
Фіг вам! Попробуйте впорайтесь. Вам прийдеться розібратися повністю. А, ну да. Могли би ще... Чому вони так туплять, га? От може отако взяти, лупнути і зразу. Ох. І потягнули би на дві карти більше. По-моєму, це якось приємніше навіть. Супер! Вона сильно себе влупила. А тут з неї істоти не дуже. Значить, ми можемо зробити таку штучку. Ну, це ми зробимо тако. Просто щоб нам не докучало. І це при тому, що це. А вони таунти? Ні, вони не таунти, вони просто. Ну, просто теж непогано. Так, злиє він. А це на що зливати? А, щоб бафнути. Ну окей. Як три? Стоп! Серйозно? Це на кожен хід? От прям тільки що для себе це відкрив. Так, ти ж програла. Чому вона так тупить? Ну давайте, в принципі, розважимося. Я просто не знаю, як це виглядає. А. Фу, так? Е. Ха? Окей. Так, я взагалі не знав, <laughs> як ці карти працюють. Я думав як. Думав, що такі почитателі е, дають тільки на початок ходу, хоча, по суті, дивно, я ж справді там, справді там ж нема бойового кли... крику. Як це я так. А. І думав, що ця штука просто знищує е, всіх істот і на ваш бік прикликає одну. Одного, два, два. Блін. Як я міг так ступити? Це ж. Блін, це ж в натурі, воно так дешево коштує ж. Туплю. Жорстко туплю. Ну, тепер будемо битися проти Мексни за Валіру Сангвінар. Можливо, я навіть знаю ще якісь нові карти, щоб буде для мене просто таким дивним штукою. Ну так от, давайте спробуємо. Е, до речі, за героїчне проходження, тобто на вищій складності, на жаль, не дають карт. Так. Це сумно. Ну, але це, між іншим, доволі непогане випробування. Я не пробував його на, на, ще проходити, так що ми спробуємо навіть разом. Гу, Алекстраза, супер. Ні, стоп. Алекстраза це значить, означає, що нас будуть дико бити. І нам буде дико боляче. Вау. М-м-м. Ну, Алекстраза, ну серйозно. Ти мені поки що не потрібно. Ще вісім ходів. Е...
П-п-п. Ну, тут викличемо інженера-новачка. Його, до речі, дуже вже давно понерфили, на жаль. Він був такий класний, один-два. Майже незнищений, тепер його ніфіг що вбивати. Хм. Якраз час для агента Шуру, сказав би я. Але, на жаль, не скажу. Тому що що? Тому що не час. Тому що потрібна серія прийомів. Серйозно? Тобто отак от, та? Отак от, серйозно, та? Ну, це, це так. Так, ну буде в нього три істоти, якщо я, значить, зроблю. Хм. Ми можемо, до речі, класно зробити штучку. Але це ми зробимо трішки пізніше. На цей хід я хочу зробити... Ніяк. Агента Шуру я щось не можу заюзати, от блін. Ну, в принципі... В принципі, тоді давайте попробуємо. І так. Ні, стоп, стоп, стоп. Блін, я не можу... Ах. Окей, я понял. Чітко. Це ж дупа. Дупа, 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 дупа. Ах, яка ж це дупа. Ну, накликали, блін. Собі на біду. До речі, як ця штука називається? Д'явозавр. Ну, нормал. Блін, я ж, я чомусь по... Знову я туплю. Я, ну, тобто я про цей момент. Я подумав, що можна вибрати, кого ти бафнеш. А то виявляється просто люба істота. Окей. А, так. Ні, три мало, треба ще одного. Я впевнений, що він ще одного викличе. В принципі, можна отако. І отако. А тут ми зробимо отако. А тут отако. Фуф, він вертає красту. Так що все нормально. Тепер у нас за нас істота п'ять п'ять. До речі, для е, самих, як то, для розбійників це доволі хороша істота. А, до речі, за виграш в цій битві давався саме неруб душитель. Дві штучки. Ну, це ми розміняємо тако, подивимося, кого нам верне. Та, мені подобається.
М-м, поставимо знову його. Її ми відхилюємо. Його теж, по суті, слимак. По суті, то. Слимак, що ділиться. Його можна відкликати, прикликати, відкликати, прикликати. А це не круто. О! Король Мукла. Так? Так, король Мукла. Ще одного виклади. Супер. Зараз ми собі маємо шанс загарбати собі короля Муклу. І ясен пень, ми будемо пробувати це робити. Так, їх вже четверо. Все, більше нічого не робимо. Король Мукла, давай. А, ну, в принципі, це все не так погано, як я думав. І тепер ми можемо що зробити? Ми можемо вбити короля Муклу. Вбити короля Муклу. Блін, вступив. І вже, блін, фігово. Ну, окей. Давайте його так вб'ємо. Одна фігня. А тут вб'ємо цього. І закінчимо хід. Я чомусь навіть забув, що в мене є зброя. Це так. Оу. Ні. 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 О, вона заюзала вперше кокон. Ну, вперше. Ні! О боже, що вона натворила? Вона знищила мою зброю. Ні. А я знищу її. Нормал. Тепер робимо... Так, робимо тако. Так, щоб він вижив. Це для нас вигідніший розмін. Оцей чувак мене дивує. Я думав, ти мені вернеш Алекстразу. Верни мені Алекстразу. Пліз. Так. Я, в принципі, сам собі можу вернути Алекстразу. І ви знаєте що? Я зроблю отако. І верну собі Алекстразу. Вау, класна легендарка, до речі. Вона з наступного е, району чумного, між іншим. Лотхіб. Ну, а, а в принципі, нормально. Може бути. І що ми ж робимо? Ооо, та дивіться, скільки їх. О, їх зараз ще більше буде. Значить, ми можемо знов заюзати. Ми двічі заюзаємо ментального техніка.
Ні, ми не зможемо двічі. А ми можемо. Ми, ми зможемо двічі заюзати. Ми зможемо двічі заюзати ментального техніка, якщо зробимо отако от. Так, ментальний технік. Раз. Фігово. Віддай мені кобру, ментальний технік. Будь мужиком. Ментальний технік, забіг два. Ой, та йди нафіг, блін. Я думав, ми з тобою разом, ми заодно. А ти он так.
А время на подумать?
Блін, треба було фейс бити. Ну, нічого. О, захисник Аргуса. Він мені вертає якраз шикарнючі карти. Так, і що ми тепер будемо робити? Тепер ми будемо тако робити. Ми зробимо тако. Вау, оце класний ефект. Зробимо тако. І ми можемо. Ми зробимо тако. Тако. Що ми зробимо? Тако.
Один выстрел, один.
Просто. Ні, треба було це все-таки притримати і так, знаєте, пафосно закінчити в кінці. Ну, але нічого, і так нормально. Ой, та хай бере собі. Подумаєш. Мурлок волномут? Серйозно? Мурлок? Ммм. Чудненько. Окей. Значить, е... пробуємо тако. І кого ми зливаємо? Давай зливаємо всю цю араву. Скільки це буде? чотири, п'ять, шість дамагу. Клас, нам не вистачає все одно. Ну, в принципі, ми можемо вбити вже її. Але це буде не цікаво.
Я не промахнусь.
Ми можемо... Я хочу ще раз викликати цю саму. І зробимо тако. І тако. І тако. І зробимо... Як ми зробимо? А, і зробимо тако. І відхилюємо. І візьмемо собі зброю. І вдаримо в цього.
Давай начнем.
Не знаю, навіщо я це роблю. І викличемо мурнок. І на сімнадцять хп, о боже, як це фігово. О! Епік! Супер. Верни мені її ще раз потім, окей? О, ні, він помер. А тепер ми будемо розважатися. Алекстраза!
Я несу жизнь.
О, ні, вона відродилася! Що ми накоїли? А. От блін. Так. Мені це не подобається. Я хочу викликати лучницю.
Давай начнем.
Давай! Помирай! В неї сім хп, кого ти мені вернеш? О, треба було екстразу вернути, я би ще раз з тобою побавився. Правда? По-моєму, час для кодом. І епічно закінчуємо бій Алекстразою. Та-дам! Було красиво, ми дали їй сорок п'ять хп. <laughs> Е, так. Ну, власне, на цьому всі випробування закінчилися саме з кварталу. Який у нас квартал був? Ну, от я забув. Павучий, точняк. Павучого кварталу. Е, зустрінемося в героїчному випробуванні. Якщо, якщо я його пройду. <laughs> Я не знаю, що мене там чекає, серйозно. Ну, але ми спробуємо. Чому б і ні? Е, на цьому відео підходить до кінця, і єдине, що я хочу вам побажати, це не хворійте, не сумуйте, завжди посміхайтеся. І все буде добре. Усім до зустрічі, усім па-па. З вами був я, Drifers.